Друзі, всім привіт! Значить, робили ми на одному із об'єктів ось таку от лаву в стилі грото. Я показав наступним замовникам, їм дуже сподобалося, я не в змозі відмовити, тому що знаю, що вона буде виглядати круто. Стіну ми перед цим погрунтували ґрунтом Feidal. По підготовці прям супер ідеально не потрібно. Що нам потрібно? Прошкурили, прогрунтували. Нам потрібна сама лава, колір D сім C і краска Feidal Interlak Matex. Краску ми, значить, набираємо в ванночку. Ну, в мене вже вона набрана. І просто гарненько викрашуємо стіну. Катаємо перший раз, повністю прокрашуємо і десь через чотири години обов'язково закатуємо другий раз. Тобто перший слой виконуємо покрасом. Не можу сказати, що краски не жаліємо, і не можу сказати, що прям дуже багато. Якщо ви хоч іноді красите, то ви зрозумієте, як краска повинна бути розкрашена рівномірно. Минуло у нас більше ніж чотири години, насправді ми вчора один раз покрасили, сьогодні другий. Перший слой у нас висох ідеально класно, але все одно краще прокатайте другим слоєм. Ну, тобто я вже катаю через палку, просто набрали і сліганця просто вкатали. Другий слой катається дуже хорошо, дуже швидко. Ну і це буде набагато краще. І знову прокатуємо всю стіночку отаку. Минуло у нас знову вісім годин. Декоративна штукатурка, головне не спішити. Беремо ми Feidal лаву, сам матеріал, і починаємо зверху. І потихеньку собі опускаємо. Зараз ми робимо просто мазки. Тобто нам не потрібно там супер-пупер щось видумувати, нам потрібно зробити просто промазочний слой. Всі, хто знає, що потрібно відходити від кута, це супер. Хто не знає, тоді дивіться як. Використовую ось такий шпатель Feidal також. Робимо все повністю на збір. За переходи можна не переживати, тому що вони скриються наступним слоєм. Але все одно стараємося зробити все, щоб було ідеально гарненько. І для того, щоб у вас був гарненький переход, потрібно його робити не ось так, потрібно його косити. Тоді він не буде кидатися в очі. І приблизно ось так у нас повинно виглядати.
Друзі, минуло у нас, значить, більш ніж вісім годин. Беремо далі лаву, беремо звичайну кухонну губку, якою посуду всі миють. Просто макнули в лаву і починаємо набивати. Тобто набиваємо, щоб воно було везде рівномірно, весь матеріал повинен бути уплотнений. І набиваємо. Після того, як ви набили, залишаємо це все діло на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потрібно буде підходити, кожен раз дивитися, ну, зазвичай це п'ятнадцять-двадцять хвилин. І таким образом везде плотненько набиваємо матеріал. Минуло у нас, мабуть, більш ніж двадцять хвилин, тому що трошки влажно в приміщенні. Беремо шпатель фейдаловський кома і легенько просто починаємо прибирати ці всі острівці. Вони дуже хорошо прибираються і виходить дуже гарненька картинка. Просто сліганця в різні сторони. Тут достатньо проявити фантазію і все буде файно.